Ну що, сім часов, обзорчик нашого товара. Обзорчик нашого прекрасного товара на привозі в Одесі. Лорочка моя, привіт. Лорочка, нам треба красні фартушки.
Какие красные?
Красні.
Такие?
От такі о, красиві. Да, Лорочка, от такі, давай отакі, наверное. Давай, отакі, о, да.
Все.
Так, Лор, по чому ці фартушки, скажи сразу?
Они по триста.
По, як замовити?
А ноль девяносто восемь четыреста девять сорок три восемнадцать.
Так, Лорочка, дивися, сорок три.
Сейчас еще один.
Давай мені два таких. А Танюшки два з рюшиками дай, в горошок. Танюшки два в горошок. Так, так. Танюшка, тобі в горошок? Давай, Танюшки, в горошок. Отакий. Дівчатка, значить, двойні фартушки по чому, Лора?
А двойные восемьсот. Есть разные цвета и размеры.
Дівчатка,
Высылаю новой почтой на ложку. Телефон
дівчатка, давай, Лорочка. Дивіться, ось дво- двойні. По чому ти сказала, Лорочка?
восемьсот. Телефон ноль девяносто восемь
вісімсот гривень. Це, подожди, зараз це другий ролик, зайчик. Давай, давай, Лорочка, кажи, телефон ноль.
Це щас.
ноль девяносто восемь четыреста девять сорок три восемнадцать. Можно красное?
Дівчатка, ці, е, дівчатка, дивіться, ці фартушки Лорочка висилає новою поштою. Будь ласка, ви коли слухаєте ролик, Лора говорить номер телефона. Е, Лор, коли ти на привозі?
Да.
Багато питають на привозі, коли, в які дні?
Я с утра.
Кожен день з утра.
Да, в пол шестого.
Дів- Дівчатка, в пол шостого прийшли до семи часов, от Лорочка у нас на привозі. Так, мої красотулечки, два, два ти взяла, два, два Лорочка?
Я ей дам.
Один, да? Сейчас.
Я ей сейчас дам второй.
Хорошо, тоді, хорошо, давай, Лорочка, ти шукай ще один. Зараз ми розрахуємося, зайчик, а ми з тобою...
Ага.
У нас є ще время чи нема? Нема, виключай, виключай, зайчик. Лорочки показала, дівчатка. Лорочка наша сама ще, покажи красавицю, Костик наш. І жилеточки, і фартушки, вона красоточка моя.
Да, и жилетки вот такие вот разные.
А по чому ці жилеточки, Лор?
Ч-, э, демисезонка тысяча длинная.
Номер телефона кажи їй.
ноль девяносто восемь четыреста девять сорок три восемнадцать.
Дівчатка, Лорочка кожне утро з пол шестого до пів восьмого на привозі.
До девяти, до десяти.
До дев'яти, да, зайчик мій?
Пишите на Вайбер.
Лорочка, умничка, сама ще є такі фарточки красиві. Так, мої хороші, давайте починаємо з колбаски на привозі в Одесі, мої рідненькі, дивіться. Ну, кожний свій товар, диви, Лорочка, я знаєш, що кажу? М, я кожний свій товар цілую, тому що хоч ці- цілую як душу і продаю з душою, з любов'ю.
Молодцы, вы молодцы.
Лорочка, ну а що робити? Це життя, свій товар треба любити. Ти фартушки свої цілуєш, Костік, диви фартушки. Лорочка, дивися, ось все, утром встала, нашила, і такой тільки, муа, і він такой тільки, «Ю».
Да. Да.
А що ні? Тому що треба свій товар любити.
Правильно.
Е, знаєте що?
Да, все правильно.
Товар треба любити як душу, а чоловіка трусити як грушу. Іди за диви, як квіточка засміяла, диви, Кость. Та не мене, покажи свою квіточку.
Они сейчас тут.
Костик, що з тобою? Диви, як вона сміється. А знаєш, що сміється? Бо я сказала, е, товар треба любити як душу, а чоловіка трусити як грушу. Але квіточка, я хочу тобі сказати, не дуже трусити треба, тому що можна трусанути і загубити. Треба, знаєш, так стряхнула, потім підняла, взяла його на ручки. Каже, ласточка моя, Любочка моя, I love you. Так, I love you, ідіть сюди. Значить так, починаємо по колбасці. Дівчатка мої, дивіться, весь асортимент колбаски, який є в Одесі, такий є і в Яремчі. Ціни одні й ті ж. Дивіться, махан, курхан, утка, кролик з фісташкою, київська колбаска, вона стоїть сімсот гривень за кілограм. До речі, в нас в Яремчі немає київської, да? Ми зараз візьмемо. Вона дуже вкусна колбаска. Дівчаточки, мої замовлення вже передаємо нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Костік, ми з квіточкою дев'ять замовлень вже передали, що ти знаєш? У нас вже льодик, все там уже є, нема времени. Зайка, ти дивись, ти виключив? Дивіться, е, лібровська колбаска, вона стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм, але дерибасівська, вона стоїть вісімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Так, мої ріднулечки, оця ліпешечка, вона стоїть сімсот гривень за кілограм. Е, Миколаївська колбаска чотири, триста вісімдесят гривень за кілограм, вона дуже смачна, її робить Миколаїв. Потім ми такі, на- кстати, ми зробили з Танею такі нарізочки, ось вони у нас взагалі продалися. От бачите, маленька колбаска не дуже, а нарізки дуже продаються, дівчатка. сімсот гривень, сімсот п'ятдесят. Лібровська сировялочка. Так, баранчики в нас теж є, дивіться, у нас все теж є. Е, Баранчики теж є, хамон теж є, одним словом, у нас є абсолютно все. Костенька, легким движенням відходимо назад, щоб ти... Слухай, я утром сьогодні встала і думаю, кажу, добре утро, дивлюсь на себе, хочу плакати. Встала, очі такі, губи такі, на голові двісті двадцять, думаю, слухайте, ну а хто встає утром гарненький, правильно? Актриса, вона лягає красиво і встає, а ми теж з вами актриси, да? Свого роду, да, дівчатка, ми такі актриси з вами. Так, значить, в цьому холодильничку у нас вся ікорочка, ціна в ікрі не мінялась, сімсот-вісімсот гривень за сто грам, кита горбуша, щучка, велика баночка, дві тисячі, середня, тисячу і маленька чотириста п'ятдесят. Разні всякі консервочки, дивіться, тунець п'ятсот п'ятдесят, печеночка п'ятсот, дев'ятсот, двісті п'ятдесят, дикий лосось двісті, е, с- е, ця сьомгочка сто п'ятдесят, сайрочка сто двадцять. Одним словом, дівчатка, чорна ікра вісімдесят доларів за сто грам. Потім оця дуже вкусна ікорочка, в неї двісті п'ятдесят грам, вона стоїть дві тисячі двісті. Маслі, до речі, нам такі маслинки треба, у нас нема ні маслинок, ні плівок. Ми сьогодні замовимо. Дівчатка, ви питаєте, е, ви лишили Яремча, а з товаром, що я вам хочу сказати, що в нас практично осталася тільки колбаска. Ми все продали. Ми продали е, капч, Костя, ні копчених, ні торнадо, трошки є круасанів, е, там небагато їх є, дівчаточки мої. Ми перед тим, як уїхати, ми все продали, тому що це дійсно, ну, я, я, якщо чесно, Кость, я, якщо чесно, я не сподівалася, що цих три дня, тьфу-тьфу-тьфу, ну я хочу сказати, яке начало, таке буде і продовження, тому що дійсно за цих три дня, навіть от учора Леся каже, у вас було таке, да, движення, а у нас позавчора, Костік, ми не присіли. От я вам кажу правду. Ми, малосолка це взагалі продалася, копчені, копчені торнадо. У нас копчені торнадо просто нажимають. Ще багато хто, знаєте, не пробували круасанчики. Але ми зараз, Танюшка, будемо розріжемо і просто, е, знаєте, всі знають тортики, а круасанчики не всі. Відходимо туди, зайчик. Значить, ідемо до цього холодильника. Стоїть наша прекрасна квіточка. Всім улибається. Значить, Костік, дивіться. Скумбрійка. Дай мені, достань, зайчика, до скумбрійки. Скумбрійка, двісті гривень штучка. Скумбрійка копчена на дубові корочки. Вона йде плотненька. Дівчатка, мої хлопчики, ми її всю вакууміруємо, щоб вона, по-перше, вона стоїть в холодильнику. По-друге, е, я вакуумірую, щоб, знаєте, взяла собі вакуум. Ви хочете його сняли, хочете ні. Але коли вона приходить, ви бачите, як вона приходить. Значить, скумбрійка, двісті гривень штучка, ескалар. Отакі ценнички ми теж поцепимо. Ви не думайте, що ми їх не поставили. Таня обходила всю Яремчу, правда, ну не було. Ну, вже будуть, ви хочете, все буде. Ви знаєте, саме головне, що Ваше бажання — це для нас все. Ценники, значить ценники. Це навіть не обговорюється. Так, ескалара тисячу гривень за кілограм, дорадо з лимончиком тисячу гривень за кілограм, копчені тортики тисяча п'ятсот, котлетки по тисячу, е, кальмарчик фарширований мідіями тисяча п'ятсот, торнадо тисяча п'ятсот, копчений тортик тисяча чотириста, всі мої любимі наші круасанчики е, з сиром, з, е, з мідіями і з креветочкою тисячу гривень за кілограм. Колбаски тисячу гривень, отакі колбаски. Танюшка, поправ зайчик ценник. Осетринка, е, потім, е, це, як він, е, тунець мерлін, а е, потім чорна каракатиця по тисячі двісті гривень за кілограм. Одним словом, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точки в нас дві, але одна на привозі Одеса, друга Яремче. Оцю частичку цього колорита Одеси ми веземо теж в Яремче, тому що була це наша ах, Одеса, жемчужина у моря. Ах, Одеса, ти нас любила всегда. Ах, Одеса, ти мій любимий край. Живи ти наш привозик, живи і процвітай. Тараратай. Да, мої хорошенькі. Ви знаєте, сюди я привезла трошки Яремчу, трошки того, знаєте, свіжого повітря, гірського повітря, е, смереки вам привезла, я вам все привезла. А туди повезу цей прекрасний колорит, тому що дійсно, ви знаєте, привоз — це є привоз, привоз — це колорит, це, е, це не знаю, це, напевно, серце всієї України, тому що на привозі можна купити абсолютно все, особливо рибульку, особливо сало, вкусне, солонина, е, молочка. Взагалі на привозі навіть хвостик можна купити птичье молоко, да, зайчик мій?
Да.
Ми вас всіх I love you. На, зайчик, став холодильник. Добрий ранок. Так, зараз ми прийшли до нашої дяді Колі, дівчатка, де є е, олія, як у моїй мами в дитинстві олієчка в бітонах була. Є жарена, є не жарена. Добрий ранок. Ой, виноградик уже який у вас, дядя Коля.
Доброго дня, все дівчата.
Так, це яйця домашні улітають, то все тільки привозять, зразу нема. Виноградик, да? Ой, це ваш, не, це ваш домашній, да?
Не кроплений. Домашній, южна сторона арки. Не кроплений, не.
Дивіться, дівчатка мої. Дякую. Дядя Коля, а ну скажіть, як замовити е, е, олійку, олійку? А ну кажіть номер телефона вашої жінки.
Учора з маслобойки.
Я знаю, я знаю, дядь Коля, вона, ви знаєте, а ну номер телефона.
Свіжа. Е, в жінки нуль дев'ять шість дев'ять вісім вісім один два шість чотири.
Вайбер, і Вайбер теж тут.
Да, да, там в неї і це, і то.
Дівчатка, дядя Коля, скільки жарена і не жарена стоїть?
Ціни таке було, руб вісімдесят, вісімдесят руб.
сто вісімдесят гривень.
Ні, вісімдесят руб.
А, е, вісімдесят гривень літр це жарена, а не жар...
Да. Ні, сира.
Сира вісімдесят гривень літр, а жарена сто, сто гривень.
Да, руб, руб.
Дівчатка, це масло, оце, знаєте, я коли роблю салат із свіжої, да?
А це вже із свіжої сімочки. Перве, вчора з маслобойки.
Дівчатка, із свіжої сімочки масло. Давайте ще раз номер телефона, нуль.
Е, нуль дев'ять шість дев'ять вісім вісім один два шість чотири. Твоя тезка.
Моя тезка, дівчатка, дивіться, е, олія вже з свіжої сімочки, вісімдесят гривень літр і сто. Все передається новою поштою, слухайте телефон. Так, дядя Коля, по чому домашні яйця? Дивіться, які яйця крупні.
По чому вони?
Натуральні по шість.
шістдесят гривень десяток, дівчатка. Дивіться, які вони крупнесенькі. І, х- і, тетя С- між прочим, я даже.
Ні, є, є і от молодки попадають.
Ну нічого, ну а що, ми ж можемо вибрати. Так, мої хорошенькі, це я вам показала. Так, скільки год оцеї бринзі ви казали? Це яка?
Це не год, це літо, начало літа цього года.
По чому вона?
Е, по три рубля.
Е, триста гривень за кілограм, отака, дівчатка, бринзочка. Але я хочу сказати, коли ви приходите, немає цього мужчини, є оця прекрасна.
Стоїть орієнтір, щоб нами не представлялися.
<laughs> Да. А де та бринза, якої, де та, що, якої вже, яка вона, трьохгодічна, яку ви казали, скільки її?
Ось, о, ось.
А ну кажіть, скільки її? Зараз дядя Коля покаже. Так, дивіться, коли ви приходите, немає дяді Колі, є ті свята. Вона мені.
Е, ну, мій ж- жінкин
Ну, а чиї же ж? Заму...
нуль шість вісім один вісім один шість три дев'ять один.
Да, я все поняла. нуль шістдесят вісім.
один вісім.
Дядя Коля, йдіть сюди. Я знаю, що ви там, хазяїн, достаєте цю бринзу, яка вже. Скільки її, скільки, дядя Коля, ви?
Це четвертий год, як Рокфор.
По чому вона?
По чотири рублі.
Дівчатка, оцеї бринзі чотири роки. Хто любить таку бринзу?
Дешевше, чим сири з пальми дають.
Е, хто любить таку бринзу, яка вже настояна, вона чотириста гривень стоїть за кілограм. Кажіть номер телефона.
Е, нуль шість вісім один вісім один шість три дев'ять один.
Поняли, ви все поняли. Одним словом. Е, а яка ще є у вас бринза? Оцеї скільки років? Оцеї?
Це двушка, є літня сухіша, весняна, жирна, як масло.
По чому вона?
Е, три три п'ятдесят.
триста п'ятдесят гривень за кілограм.
Да.
Дівчатка, в дяді Колі є бринза, яка вже по три роки, три года.
Це як масло.
Хто любить вистоян, так і бринза є, і яйця є, і я, і масло є.
І ось, о- ось є геть вечірня вчорашня, як масло.
По чому вона?
Е, два п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень за кілограм, дівчатка, дивіться.
Ось. О. От провіряється овечя бринза. Отакого. Раз. О.
Ага. Сейчас дядя Коля напише, що руками трогаємо, да, і облизуємо пальці.
Масло. Масло. У бані в туалеті без рук не обходяться.
Давайте. Так, мої хорошенькі, зараз знутрі покажу вам товарчик, потому що, дивіться, весь товар у нас знаходиться в холодильнику і все вакуумировано. Всегда я вам говорю, кожне утро ми робимо обзорчик, девочки мої. Обзорчик роблю і в Одесі, і в Яремче. Ціни одинакові, товар одинаковий. Значить, дивіться, копчений рулетик тисяча чотириста гривень за кілограм. Три види рибки, тунець, марлін і ескалара. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Торнадо, дівчатка мої, тут чотири види риби. Тут ідуть вялені томати, палку. Ціна його тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Красунечки мої, ви не тільки дивіться мої ласточки ролик, а ви їх ще й слухайте. Дивіться, кожен раз я свій товар цілую. По-перше, він у вакуумі. По-друге, чим більше ми його любимо, тим більше він у нас продається. Так, дівчатки мої, дуже вкусний кальмар, фарширований мідіями. тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Е, смачненькі отакі у нас круасанчики, креветка мідія і е, сир дорблю. Дивіться, от, допустим, два, два круасанчика виходять на п'ятсот десять гривень. Один отакий маленький з креветочкою, самий маленький, він виходить на двісті гривень. Дівчатка, замовлення передаємо. Замовлення передаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Уже похолодало і замовлення передаються дуже хорошо. Мої ріднулечки, дивіться, не забуваємо, що у нас є дуже смачна колбаска.
Тунець, тунець і мерлін, дуже вкусно. Е, потім осетринка кіриш, потім е, камбала з вишнею, тисяча двісті гривень за кілограм. От, допустим, якщо таке тройне асорті взяти, воно виходить у нас, мої хороші, на тисячу сто. Боже, як я скучила свою роботу, як я скучила за привозом, я дуже люблю. Я дуже люблю свою роботу, я дуже люблю працювати. Ну, як і кожна людина любить працювати. А тут ж пишуть, ой, вона то, ой, вона сьо, дівчатка. Щоб щось мати, я працюю, як ви мені кажете, де ти взяла, де ти взяла? Ну не вкрала ж я його, я працюю, так і ми всі. От ви, допустим, маєте, да, допустим, то, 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 ви ж працюєте, вам же його ніхто не дав. Ніхто не приніс вам на ладошки, не сказав, на, май. Ніхто, правильно, правильно, мої рідні. Я починаю за колбасу, закінчую другим. Ви знаєте, що я поговорити люблю. Кальмар фарширований теж морепродуктами, тисячу гривень за кілограм. Е, значить так, ем, це скумбрійка, вона фарширована мідіями, тисячу гривень за кілограм. Потім, дивіться, е, камбала з форелечкою, тисячу гривень за кілограм. Є, тут є. І вялений тортик, тисяча п'ятсот гривень за кілограм, мої хороші. Потім так, ми сьогодні теж закажемо туди сразу, е, нам уже туди в Яремчу, в понеділок ми приїдемо, приїжджає від Влада товар, приїжджає і корочка, я вам все покажу, тому що половину товару ми вже відправляємо в Одесу, половину ми вже відправляємо в Яремче. Да, мої хороші. Маслинки є з родзинкою, є без. Ми теж їх, до речі, собі замовимо, тому що у нас їх там немає. Костенька, виключай телефон, міняємося містами. Цей холодильник, тому що в цьому холодильнику в нас і корочка. Ціна на ікорочку не мінялася, ви знаєте, весь товар знаходиться в холодильнику, все в нас чистенько, все в нас під лінієчку, тому що, ви знаєте, чим більше ми любимо свій товар, тим більше він у нас продається. Ікорочка двісті двадцять грам, двісті п'ятдесят грам, вона стоїть дві тисячі двісті, це йде кита сухенька. До речі, ми її будемо завтра получати, ми обов'язково, ви знаєте, ми її получаємо, ми відкриваємо, ми її дивимося. Горбушка кита, вона стоїть сімсот-вісімсот гривень за сто грам, ціна не мінялася. Дуже смачна печеночка, мої хорошенькі, двісті п'ятдесят гривень, двісті тридцять грам. Мої ріднулечки, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі в Одесі. Точка в нас одна, команда в нас теж одна. Е, товар, що Яремче, що Одеса, один і той самий. І ціни однакові, немає різниці, що ми там, що ми тут. Бо тому що пишуть, ой, поїхала туди. Потім пишуть дівчатка, пишуть, ой, е, ой, Танюш, сьогодні в коментарі, бо утром подивилася. Виключай, зайчик. Ось в коментарі сьогодні, що, і що це Базаренко, доторгувалася, уже закрито. Мої хорошенькі, не закрито. Якщо ви внимательно слухаєте ролик, я вам казала, що ми будемо чотири дня Яремче, три дня Одеса. Поки буде так. А взагалі, ми вже їдемо в понеділок, і магазин не буде закриватися, магазин буде працювати. Ми просто будемо мінятися. Знайдемо хорошу дівчинку, я обов'язково е, магазин закриватися вже не буде, тому що вчора було дуже багато дзвонків. Де ви? Де ви? Дівчатка, ми будемо. І хочу вам подякувати, правда, я не очікувала, що там буде така робота. Я правда не очікувала. Я, знаєте, як думала, перший раз це відкрилась, ну, відкриття, все хорошо, другий, третій. На другий день було так, знаєте, так, ну, Нормально, но третій день, правда, ми продали всі рулетики, там осталося там по три-чотири штучки. Так що, мої ріднулечки, не хвилюйтеся, магазин працює, працював і буде працювати. Ніхто його не закрив, бо тому що в тому магазині, як і тут, моя, знаєте, моя душа. Я живу цим. І, ріднесенькі, сказати, ви знаєте, я завжди говорю, мільйон людей, мільйон, ні- мільйон мнений і коментарі, звісно, я хочу, знаєте, от статистику ми зробили, що вісімдесят відсотків хороших, а двадцять відсотків нехороших. Але я завжди вам говорила, що ми не можемо кожному нравитись. І ще хочу сказати, ніхто не має вправі нікого обсуждати. Е, одна дівчинка написала, де ви оці всі нагороди, подяки взяли, де ви їх понабирали, де ви їх купили? Мої хорошенькі, всі ці подяки, коли мені дарили, у нас вони є в роликах. Я нічого не купляла, нічого не просила, ні в кого нічого не взяла. Це все мені принесли наші захисники. За те, що ми підтримуємо наших хлопчиків, за те, що ми допомагаємо нашим хлопчикам. Допомагаємо ми від себе. Я ніколи в житті не відкрила ні один збор, я ніколи в житті не попросила, щоб мені допомогли. Я завжди допомагаю сама. Багато людей дуже це щось, напевно, бентеже, все. Ну коли пишуть, де ви їх купили, чесно, ну от ви вроді у мене взрослі всі люди, да? Ну як так можна обсуждати, де ви купили подяки? Да, у мене великі подяки за те, що ми допомагаємо. Саме головне, ми допомагаємо і діткам, і бабушкам, і в храм ми допомагаємо, і нашим захисникам. Е, ні в якому разі я не хвалюся, тому що вам кажи плохо, не кажи плохо, понімаєте? А я буду і казати, і не казати. Ви понімаєте все по-своєму. Ще раз вам кажу, ми все робимо по своєму бажанню. Ніколи нікого нічого не просимо. Я це вже мільйон разів вам казала. Все, що у мене є, це мої подяки. Це мої подяки від наших захисників за те, що ми допомагаємо. І я з гордістю це вам буду говорити завжди, що да, дякувати Богу, є можливість така допомогти. Бо тому що раніше я сама дуже нуждалася в тому, ну я вам кажу правду, моє життя було таке дуже-дуже складне. Зайчик, виключай, включай. І часи, що ну, не те, що це у мене тільки, воно, я думаю, практично кожна людина, вона, знаєте, з чогось вона починала. Я починала, звісно, дуже тяжко. І ви знаєте, і теж, коли мене чимось угощали, примірно, да, я раділа, в мене душа раділа, тому що мені його дали. Особливо, я пам'ятаю, як ми були маленькі, а в нас напроти кладбища, і коли люди приходили на кладбище, ми з Сашою стояли завжди возле калітки. Ми ждали, щоб нам дали конфети. Ну, я кажу, це як воно було. І я пам'ятаю, мені е, подарили куклу. Дівчатка, у мене та кукла, напевно, ще до цих пір у моєї бабушки Віри є. Я була маленька, і люди прийшли на кладбище, дитинку поховали. І виходять з такою куколкою, Саші машинку дали. Дівчатка, це для мене було. У мене не було, вона була така красива, вона була, у мене ж мурашки по тілі. І завжди, коли хтось йшов на кладбище, ми з Сашою стояли коло калітки, щоб нам конфет, конфети, всі торбочку конфет давали. Боже, і ми з ним сідали і ділили. Це тобі, це мамі, це то. Ми на всіх завжди ділили. Я хочу вам сказати, що до чого я це все веду? Я хочу вам сказати, Костік, дивись, сказати, що е, якщо в мене є ця можливість допомогти, я не кажу, що я там прям вау така, да? Але ми стараємося, продукти ми возимо в храм, до діток їздимо. Е, Як ви кажете, бабушки, дідушки, вони проходять. Да ніхто коло мене не проходить. Ні бабушки, ні дідушки. Я ще раз вам кажу, я не хвалюся, але я хочу сказати, вам говори плохо, не говори неплохо. І я дякую нашим захисникам за те, що в нас є можливість отут з вами стояти і говорити. Люди мої добрі, не гнівіть Бога, живіть і наслаждайтесь життям, тому що ми не знаємо, що буде через мілісекундочку. Потрібно завжди виходити з дому з улибкою, з позитивом. Ще раз хочу сказати, дякую нашим захисникам за оці подяки, тому що дуже низький вам уклін. А саме головне, ви знаєте, я завжди буду говорити, життя прекрасне. Потрібно жити сьогодні, щас і цю секунду. Утром встала, Костіка обняла, поцілувала, летящей походкою прийшла на Привоз я. Так що, мої рідні, що б ви не говорили, що б ви не робили, а я все одно вас всіх I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
О, о, о.